Гоу, а як прокласти інтернет чи просто отримати вашу мережу домашню без дротів та без Wi-Fi? Звісно, через powerline. Ой, він в мене чуть не впав. Це така коробочка в мене є. Я використовую ось такі адаптери. І це, знаєте що? Це в нас дротовий інтернет чи дротова мережа через 220 вольт розетки. Без прокладання будь-яких дротів, без Wi-Fi, без нічого. Просто вставили один адаптер тут, один у іншу розетку, під'єднали просто до цих адаптерів ваші дроти мережеві, і все, і у вас є мережа. Чи під'єднали так інтернет, чи щось інше. Тож, що таке powerline? Дуже-дуже простими словами на каналі Технозон Україна. Поїхали. Почнемо, звісно, з принципів роботи. Я міг би розказувати про те, що там про модуляцію якусь, про сам принцип, але це вам не потрібно. Вам потрібні дуже-дуже прості речі. І, по-перше, підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити ось такі цікаві огляди. А по-друге, звісно, є посилання під відео, де і що можна придбати. Але ми не рекламуємо ніякий якийсь девайс, це таке загальне відео інформаційне. Дивіться, в нас є домівочка. Це такий собі спосіб підключення, один зі способів підключення, коли заходить інтернет на роутер, а ви не хочете прокладати дроти, чи у вас не достає Wi-Fi до іншого поверху, але там інтернет дротовий дуже потрібен. І прокладати дріт це просто неможливо. Тож берете, вмикаєте у розеточку один адаптер, у нього вставляєте дріт з вашого роутеру. І, наприклад, на другому поверсі теж у розеточку вмикаєте такий адаптер і вмикаєте в нього дріт. І під'єднуєте до свого комп'ютера. І у вас буде дротовий інтернет. Ну, враховуючи, який у вас адаптер, в мене гігабітні адаптери, тобто у вас буде гігабіт. Так. І це буде безпечно, по-перше, це буде дуже висока швидкість. Ви можете збільшувати вашу мережу скільки захочете, ви можете поставити 3-4 адаптери, і навіть є адаптери з Wi-Fi репітером. Це як приклад. Дивіться, по суті, ви можете на нього завести, наприклад, якісь мережеві камери. Так, є такі камери, до яких потрібна мережа Wi-Fi, чи є такі камери, для котрих потрібен дріт. І по суті, по своїй суті, ви можете реалізувати будь-який варіант. Я реалізую, ну, ось таких, через отакі от два адаптери. Я брав комплект, але ви можете брати 3-4. Я брав з розеткою, ну, там є ще розетка. Зараз, слухайте, зараз покажу, як я його підключив і як він далеко від мене.
Але відразу кажу, що такий адаптер буде працювати усередині вашої домівки до вузлу розрахунку. Тобто, якщо у вас є лічильник, і ви намагатиметесь підключити за лічильником, є такий варіант, що воно працювати не буде. Але в нас працює через <laughs> два лічильники. Слухайте, ну я кажу, як є. Тобто в мене моя домівка, тут є лічильник, і в мого друга на іншому поверсі теж є лічильник, і ми вмикаємо, і все нормально працює. Близько 600 мегабіт ми отримуємо. Для мене цього досить для того, щоб я міг там користуватися якимось базовим інтернетом. Ну, базовий у моєму понятті, у моєму розумінні. Давайте покажу, як я реалізував, і вам буде усе відразу зрозуміло. Дивіться, я вмикнув її просто у розетку і вмикнув до неї свого роутера. Ну, по суті. Також я під'єднав через дріт, через звичайний дріт свого роутера і подовжив, ну, просто роздав на нього інтернет від роутера свого товариша. Так ми нічого не побачимо. Дивіться, давайте я вийняв зараз. Звичайний ось такий блок, звичайний адаптер від 100 до 200, до 240 вольт. Ви його вмикнули. У нас є один вогник, який показує живлення, інший показує, що він знайшов інший адаптер, і третій – це вже з'явилась мережа. Зараз він в нас, ану, давай, вмикав, о, вмикнувся, добре. І тепер пішли до мого сусіда. Ну, давайте, виходимо. Дивіться, ми на першому поверсі і йдемо на другий. Це другий поверх, по-перше. По-друге, ось така, не звертаємо уваги <laughs> на стіни, бо тут трохи дехто їх замурзав. <laughs> Це таке, дітлахи бігають з велосипедами, <laughs> задовбали трошки. Ну, то таке, то дітлахи. Давайте так, йдемо до Денчика. Дивіться, це інший поверх і інше в нас інший блок. Так, Денчик, відкривай, Денчик. Денис. Давай, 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 давай. Денису. О, все, привіт. Слухай, ну дивіться, тут було достатньо просто взяти, увімкнути у розетку, увімкнути в неї роутер та увімкнути туди дріт. Звичайний дріт від LAN RJ45 даного роутеру та від інтернет-провайдера увімкнути роутер. Усе, що нам потрібно було. Більш нічого нам не потрібно. Ой, дивіться, що в нас тут є. <laughs> Тут є у Денчика гриль. І <laughs> можна грилити, але він, зараза, нічого не грилить. І ще тут у PlayStation трохи граємо іноді. Тут такий в нього уголок є, такий куточок є. І по такому ж принципу і ми організували. Я живу на першому поверсі, він на другому, у одному будинку, і в нас два вузли розрахункових вузли.
До того ж, їх налаштовувати досить просто. Ви просто взяли, натиснули кнопку Pair, на ньому є, вона почала блимати, на інший ви просто вставили, теж натиснули кнопку Pair, і воно з'єдналося. А це в нас потрібно для того, щоб вони ідентифікували одне одного і неможливо було у тій самій мережі вставити інший адаптер і отримати доступ до вашої мережі. Це неможливо. 128-бітне шифрування, це неможливо взламати просто так. Якщо ви не професійний хакер, та навіть професійний просто задовбиться, йому потрібно бути у вашій домівці. А тепер, що ж використовую я? У Європі я купив ось такий AV1000 Kit з розеткою. Це один з найоптимальніших варіантів, бо вас не займає розетку. До того ж, розетка 16 ампер, ну, нормальний такий варіант, на 1000 мегабіт. Коштує він тут у Європі 49,90. Ви можете докуповувати окремі модулі, ви можете навіть докуповувати з Wi-Fi і без розетки. Вони різняться. Ну, наприклад, без розетки можна докупити два ще за 46 євро. Ну, такий собі варіант. Я б купив без розетки за 49,90. Але варіантів цих безліч. І знаєте, у Європі ще є там такий Fritz Powerline, дуже крутелезна річ, але і коштує 75 баксів, але вона вже з Wi-Fi модулем, тобто вона може роздавати ще й Wi-Fi. Ну це ще не все. У нашому регіоні представлено воно усе чи Фрицом, чи Стронгом, ну Стронг такий собі, чи tp-link. Більш нічого такого немає. У Китаї представлено ще декілька моделей, на які можна звертати увагу. Ну, по-перше, це PixLink, він не такий швидкий, як хотілося б, це 600 мегабіт на секунду, але за 50 баксів ми отримуємо євровілку. Дивіться, ось така євровілка в нас, ви можете змінювати різноманітні варіанти. Теж вони показують, що в нас, ну, саму по собі схему, як його можна з'єднувати. І перевага цієї штукенції у тому, що вона йде відразу з Wi-Fi адаптером. Ну, там 2.4 для під'єднання, наприклад, якихось пристроїв умного дому. Такого smart home. Але це 600 мегабайт через powerline. І ви можете не використовувати цей Wi-Fi репітер, ви можете просто вмикнути в нього LAN-адаптер, ну не LAN, а LAN дріт, і вам буде таке, знаєте, класна річ. Просто powerline адаптер. Ще у Китаї ж дуже широко представили Tenda PH3 та Tenda PH5. Ну, коштують вони близько 53-55 баксів. 53 – це базова версія, просто дві Отаких два адаптери. Ось давайте, блін. Давайте покажу. Ось такі два адаптери з самих звичайних, вони просто працюють на 1000 мегабіт, але тут ви повинні розраховувати на те, що ви можете отримати до цих адаптерів перехідник <laughs> на євро розетку. Бо справа у тому, що ці тенди — це китайська версія, 1000 мегабітна, але на Broadcom. Ну, ось дивіться, що вони пишуть. Ось, плюс євро оці адаптери. Ну, дивіться, ці євроадаптери, я б рекомендував купувати Tenda PH3 лише коли у вас є якась китайська чи, ну тут не китайська, тут United States вілка, чи американська розетка якась, і ви там не знаєте, що ви знаєте, що ви не можете нічого купити. Ви можете піти до вашого магазину, і я впевнений, що десь у великих там Комфі, Фокстрот ви зможете знайти якісь варіанти. Ну, я закину вам декілька варіантів, можете піти подивитись. Далі, я використовував ще ось таку фігню за 58 баксів, але 500 мегабіт, і за 58 баксів в нас воно, правда, з Wi-Fi адаптером, і є в нас два LAN-порти. Але у такому варіанті я, звісно, рекомендую вам дивитись на те, що є у вашому магазині. І дуже-дуже крутелецька технологія. Давайте зараз я ще перевірю швидкість, звісно. І у моєму варіанті використання це тут, ну, ось у мене показує 700, зараз 746 мегабіт. На завантаження, на вивантаження близько там 400. Два лічильники. Але я не впевнений, що у вашому випадку, якщо ви захочете провернути таку аферу, то у вас будуть працювати через лічильники. Тобто це, ну, ця технологія для того, щоб воно працювало у межах однієї будівлі. Ну, на вивантаження в мене 575. А скільки? Так, 575. Тобто 717 на 575. Мені дуже-дуже, ну, мені вистачає. Мені просто вистачає. Але для чого це можна ще використовувати? Наприклад, там складське якесь приміщення, у вас камери стоять, і для камери потрібно там підвести інтернет. Ви можете використовувати такі штуки, вона і буде і живлення робити, і ще й підвести інтернет можна. Крутелезна річ. Тож, ми рекомендуємо дуже-дуже простими словами. Посилання у опису під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.